Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися такою функцією новою на Android смартфонах, як ми можемо відправляти голосові повідомлення як S M S-повідомлення. І для цього нам потрібно буде перейти просто в наші з вами S M S повідомлення додатки, тобто якщо ви його не оновлювали і у вас немає такої функції, я вам рекомендую перейти туди, де ви, де ми взагалі оновлюємо наші додатки, це може Play Market бути або інші, наприклад, нам, ми, ми повинні його оновити, і після чого в нас повинна бути ця функція. Ця функція виглядає ось як у цій, а, а, у правому нижньому куті ми можемо, ми бачимо ось такі як хвилі звукові, і якщо ми з вами натиснемо, то в нас буде на, а, сказано, що нам потрібно натиснути та тримати, щоб почати записувати їх, який голос. Тобто, якщо ми з вами натиснемо після, а, а вже ж я ж зараз записую екран, тому я зараз не можу, але якщо ми хочемо саме зробити запис нашого голосу, ми з вами натискаємо та тримаємо. Далі ми з вами можемо говорити, якщо нам щось треба говорити, після чого ми відпускаємо, і ми зможемо знову, тобто воно не буде автоматично відправлятися, ми зможемо спочатку прослухати, що ми взагалі записали. І якщо вам не подобається, ми можемо з вами натиснути на хрестик, і воно не буде відправлено, а буде просто видалено. І тобто, якщо нам сподобалося, то ми просто натискаємо на звичайну кнопку «Відправити», і так ми можемо іншій людині відправити наше голосове повідомлення через S M S, як завжди люди робили із текстом просто. І ось так от дуже просто ми можемо відправляти наші голосові повідомлення як S M S-повідомлення. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.